Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Куп'янського, Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Зокрема, під вогнем окупантів перебували Сотницький Казачок, Ветеринарне, Стрілеча, Синельникове, Стариця, Вовчанськ, Уди, Зарічне, Печеніги, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Лиман Перший та інші населені пункти. Постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано. Вчора близько 18-ї ворог знову обстріляв аміакопровід у Куп'янському районі. Зафіксовано загалом 6 прильотів в район насосної станції біля села Масютівка. Станом на зараз результати проведення замірів показують, що у населених пунктах Куп'янського району аміак в повітрі відсутній.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 33 оперативних виїздів. Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
О 18-й рятувальники виїжджали на перевірку місця влучання ворожих боєприпасів до села Западне Дворічанської громади. Там виявлені пошкодження двоповерхової адміністративної будівлі. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 78 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники надійно тримають позиції та завдають ворогу відчутних втрат. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.